Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В контексті проекту «Голос Духовності» на ваші запитання сьогодні буде відповідати отець доктор Ігор Бойко, директор Інституту біоетики та ректор Львівської духовної семінарії. Вітаю вас, отче.
Щиро дякую за запрошення і нагоду бути з вами.
Отож, запитання вірян. Перше. Ставлення церкви до штучного запліднення і, властиво, уточнення, не можемо мати довго дітей. Друге запитання. Як церква ставиться до ЕКЗ ЕКО, що дозволено, а що ні? Чому? Третє питання. Сім'я обрала ЕКЗ. Відношення церкви до цієї дитини.
Так, я найперше хочу подякувати отцю Ярославу, отцю пароху і вам, дорогі друзі, які саме такі питання ставите. Ми повинні розуміти, що коли подружжя у своєму житті зустрічається з проблемою безпліддя, найперша річ потрібно з'ясувати причину безпліддя. Отож, церква дозволяє і заохочує до того, щоб зробити всі необхідні обстеження і з'ясувати причину безпліддя. Чи це буде причина зі сторони чоловіка, чи зі сторони жінки. Після того, коли ми розуміємо, що є причиною безпліддя, церква говорить, що ми маємо право робити все, що стосується усунення причин, які є на заваді до того, щоб в природній спосіб зачати дитину. Це так зване лікування безпліддя. Деколи це може бути непрохідність фалопієвих труб, деколи це може бути згин шийки матки, деколи це може бути якісь інші патології, захворювання, які за допомогою сучасних методів лікування медицини ми можемо вирішувати. Отож, усі ті методи, які я щойно перелічив, і інші, церквою дозволяється, щоб мати дитину. Натомість, коли після 2 років відкритого статевого співжиття, коли подружжя не використовує контрацепції, коли вони живуть справді як чоловік і жінка разом, в них немає дітей і лікування не дає бажаного результату, тоді постає питання, чи не можемо ми скористатися з екстракорпорального запліднення. І, власне, тут церква має свої певні етичні застереження. Церква схвалює і підтримує все те, що є так зване інтракорпоральне запліднення. Бо інтракорпоральне запліднення стосується того, що ми допомагаємо подружній парі в природній спосіб зачати дитину, і дитина є лише результатом певної медичної допомоги, коли сім'я не може зустрітися з яйцеклітиною, коли є певна якась трудність, але лікарі виконують лише функцію лікувальну, допоміжну.
Тому документи церкви, особливо Donum Vitae, Дар життя з 1987 року, схвалює і дозволяє інтракорпоральне запліднення. Натомість, коли ми говоримо про екстракорпоральне запліднення, запліднення поза лоном жінки, поза лоном матері, і в майбутньому перенесення чи створення декількох ембріонів і їх подальше перенесення в лоно матері, церква говорить, що такий спосіб зачаття дитини не відповідає гідності приведення на світ людського потомства. Чому? Тому що говориться про те, що дитина має бути плодом подружньої любові, де є фізичне поєднання, тілесне поєднання, психологічне поєднання, емоційне, духовне поєднання чоловіка і жінки у статевому стосунку, який є в основі зачаття саме дитини. Дитина приходить як плід подружньої любові, і нашим завданням є батьків цю дитину прийняти, любити, виховувати, дбати про неї. Коли натомість через екстракорпоральне запліднення ми не лікуємо безпліддя, тому що проблема з безпліддям і далі залишається, ми маємо небезпеку створення зайвих ембріонів. Це найбільша проблема, яка є з екстракорпоральним заплідненням, тому що створюється дуже часто 15, деколи навіть 17, деколи навіть 20 ембріонів. І лікарі, власне, про це говорять, що вони не можуть усі ембріони перенести в лоно матері, деякі в природній спосіб можуть загинути, певну кількість ембріонів лікарі кріоконсервують, заморожують при температурі мінус 190 градусів в рідкому азоті, і в такому стані вони можуть зберігатися певний період часу. Однак сама процедура замороження ембріонів, процедура розмороження ембріонів, перенесення в лоно матері для імплантації подальшого розвитку в лоні матері може наносити певну шкоду для цілісності ембріона, і він може гинути. І, власне, з огляду на це церква каже, оскільки в такий спосіб ми не шануємо акту подружньої любові, бо його немає в основі, але лікар лише той, який бере певну кількість сімені, бере певну кількість яйцеклітин, лікар є той, який створює певну кількість ембріонів, лікар є той, який вирішує, які ембріони переносити, які не переносити. З огляду на ті всі негативні аспекти, які можуть бути, церква каже, що ми не схвалюємо саме цю технологію екстракорпорального запліднення. Є різні види, я не хочу про це зараз може говорити, тому що там можуть бути якісь окремі такі особливі способи, але про це не будемо сьогодні згадувати. Отож, напевно, постане питання, а що ж тоді нам робити? І церква заохочує, бачите, що таке бажання мати дитину. Бажання мати дитину – це є бажання ділитися любов'ю з іншою особою. Тому, коли чоловік і жінка після одного року, двох років спільного подружнього життя, їм настільки добре, що вони кажуть, знаєш, що добре мати дитину, бо ми хочемо цю нашу любов передавати для нашої дитини.
І, власне, в природній спосіб, якщо відбувається зачаття, ми приймаємо цю дитину. Якщо, для прикладу, методи лікування безпліддя не вдаються, інтракорпоральне запліднення, якщо було успішне, Богу дякувати. Але якщо подружжя не хоче йти на екстракорпоральне запліднення, не хоче вдаватися до сурогатного материнства, не хоче брати ембріони з банку донорських ембріонів, каже, для нас вчення церкви є важливим. Тому я би в таких випадках рекомендував подружжю бути відкритими на дар усиновлення дитини. Бо бажання дитини, яка вже є присутньою, але, можливо, її батьки померли, дитина є сиротою, дитина може бути в багатодітній сім'ї і так далі, це є мати батьків, які будуть її любити. Дитина прагне любові. Бажання батьків, які не мають дитини, це ділитися своєю любов'ю з кимось, хто є. І якщо ці два бажання співставити, бажання батьків, які хочуть мати дитину, але не мають, і бажання дитини, яка хоче мати батьків, але їх втратила, співставити, то ми можемо мати, власне, добру сім'ю і добру родину. Тому церква заохочує до того, щоб, по-перше, запобігати всім тим причинам, які можуть спричиняти безпліддя. І тому, мені здається, важливо також наголошувати і підліткам, хлопцям і дівчатам про те, що деколи наш спосіб поведінки, наше статеве життя, чи певні способи там зловживання алкоголем, курінням, чи середовище забруднене, в якому ми можемо жити, можуть в майбутньому спричинити проблему з безпліддям. Тому краще саме до того ставитися дуже відповідально, щоб в майбутньому ці проблеми не виникали в їхньому житті. Дитина, яка народилася чи зачата, була зачата в такий спосіб навіть через екстракорпоральне запліднення, згідно з вченням церкви, є невинною в тому, що батьки її привели в цей світ в такий спосіб. Дитина має право бути охрещеною в церкві, дитина має право те, що батьки її любили, прийняли, бо це є Богом дана дитина, яка прийшла в такий спосіб у цей світ. Але знаємо зі статистики, що, на превеликий жаль, багато-багато дітей, які були зачатими, на жаль, не побачили світ через те, що саме ці технології екстракорпорального запліднення були недосконалими. Отож, в підсумку, якщо є проблеми з безпліддям, ми його в першу чергу довідуємося причини, ми лікуємо безпліддя, ми маємо право робити інтракорпоральне запліднення в лоні матері. Церква не схвалює екстракорпоральне запліднення поза лоном матері, чи сурогатне материнство, чи будь-які інші маніпуляції з людськими ембріонами, тому що це вже є нове людське життя. І ми говоримо про відкритість подружньої пари на дар усиновлення, якщо не вдається в інший спосіб зачати дитину.
Дякую отцю Ігорю за змістовні відповіді та запрошую до подальшої співпраці. А вас, віряни, запрошую до перегляду відеопроекту «Голос Духовності». Також заохочую долучатися і ставити запитання у Google формі, яка є прикріплена в усіх наших парафіяльних соціальних мережах. Нехай Господь усіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!